Холод і опади не потривожать мешканців будинку, якщо його дах буде укладена в спеціальний панцир з декількох ізоляційних шарів. У кожного матеріалу своя роль, але їх захисні властивості починають працювати тільки в єдиному комплексі. Така конструкція продовжує термін служби даху і всього будинку. Види ізоляції даху. При зведенні житлового будинку важливо ретельно продумати і правильно провести укладання покрівельного покриття. Необхідно знати, що якісний покрівельний пиріг повинен складатися з наступних видів ізоляції. Пароізоляція захищає утеплювач знизу від намокання під впливом парів, що піднімаються з опалювального приміщення. Теплоізоляція – пористий товстий шар. Не дозволяє нагрітому повітрю виходити через дах, а холодного проникати всередину. Шумоізоляція поглинає зовнішні звуки від дощу, граду і сильних поривів вітру за рахунок своєї пористої структури. Гідроізоляція закриває шар утеплювача зверху, не дає волозі блискавкозахист і заземлення, ціла система, що знижує електричну напругу дотику, вберігає будівлю і електричні прилади від пошкоджень під час грозового розряду, а мешканців – від ударів струму. Гідроізоляція, призначення покрівельної гідроізоляції, гарантований захист будівлі від дощової води і розталого снігу. Добре зроблена гідроізоляція даху не дозволить відволожитися утеплювач навіть при різкій зміні температур протягом доби, а ось дах без належного захисту постійно протікає. Існує кілька різновидів покрівельної гідроізоляції. Оклеєчна виконується за допомогою рубероїду, пергаміну або полімерного матеріалу стеклоізола. Цими матеріалами легко покривати дах будь-якої форми. Фарбувальна створює на поверхні міцну плівку товщиною близько два метри. Популярними видами є поліуретанова мастика, бітумна мастика і рідка гума. Мастика лягає на будь-яку поверхню бетон, залізо, дерево і штукатурку і відмінно зчіплюється з основою. Листова міцне покриття зварених між собою сталевих листів. Замість них іноді використовуються більш дешеві пластмасові заготовки, які складаються в єдине ціле за допомогою струменя гарячого повітря. Плівкова водовідштовхувальна плівка не гниє і володіє високою еластичністю. Листове полотно незамінне, якщо скат покрівлі піддається таким навантаженням, які інші матеріали витримати просто не в силах. Плівкова гідроізоляція виготовляється з синтетичного каучуку, пластифікованого полівінілхлориду або термопластичних олефінів. Будь-який вид гідроізоляційної плівки Е П М або ТПО-мембрана застосовується виключно на дахах.
побудованих під кутом. Смуги цього матеріалу горизонтально монтуються під обрешітку з нахлестами по п'ятнадцять-двадцять один на одного, а потім склеюються або зварюються. Відео – монтаж своїми руками гідроізоляційної мембрани на дах прибудови. Пароізоляція. Пароізоляцію даху роблять, щоб зберегти в приміщенні комфортний мікроклімат, убезпечити утеплювач від випарів і утримати всередині тепле повітря. У боротьбі з парою найчастіше використовують поліетилен і пергамін, матеріали, що продаються за прийнятною ціною, але швидко втрачають свої захисні властивості. Тому краще в якості пароізолятора підходять перфоровані мембранні плівки з обмеженою паропроникністю. Конкуренцію перфорованим плівкам складають тільки дихаючі, дифузійні мембрани з односторонньою провідністю, здатні виводити пар з утеплювача, і хоч вони дуже тонкі, але можуть прослужити до тридцяти років. Відео. Робота пароізоляційної мембрани. Теплоізоляція. Теплоізоляційний матеріал допомагає уникнути контакту теплого домашнього повітря з холодним вуличним. У більшості випадків в якості покрівельного утеплювача використовуються мінеральна вата рулонна або плиткова, добре тримає форму, але втрачає захисні властивості при вбиранні вологи. Ековата – матеріал службовець одночасно утеплювачем і шумоізолятором. Скловата – легкий, м'який, пружний. Еластичний матеріал підходить для даху будь-якої конфігурації. Тирса обробляються речовинами, що відлякують гризунів. Для влаштування покрівельної теплоізоляції існують наступні методи. Рулонний. Має на увазі монтаж кам'яного, мінерального або скляного волокна з підкладкою, яка виступає по бічних сторонах. Матеріал в рулонах легко розкладається по даху і економить час роботи. Плитковий, засипний стає єдиним можливим варіантом, коли в несучої конструкції даху кроквяні балки розміщені на різних рівнях або з нерівномірним кроком. Для засипки використовується вермикуліт, перлітовий пісок і піноскло. Поверх засипного утеплювача обов'язково робиться цементно-піщана стяжка. Видувний з еластичного трубопроводу видовується спеціальний матеріал на основі волокнистого полімеру. Цей метод практично не використовується на дахах. Набивний металева сітка з осередками один п'ять ка один, п'ять натягується і фіксується шпильками за аналогією з клітинами шахівниці, потім сітку в кілька пластів заповнюють матеріалом листової, застосовується другим шаром. Де потрібен тонкий шар утеплювача, ставиться ближче до внутрішньої обробки даху. Відео – покрокова інструкція утеплення даху з проклейкою всіх ізоляційних шарів. Шумоізоляція. Дахи житлових будинків завжди обладнуються шумопоглинаючим матеріалом. Для цього в конструкцію покрівельного покриття включається шар звукоізолюючого матеріалу, що відповідає певним вимогам. В якості шумоізоляційного пласта в покрівельному пирозі може виступити тільки матеріал з індексом звукопоглинання не нижче нуль цілих шість Це означає, що для приглушення шуму розбушувалися погодини придатний пінопласт, у якого даний показник ледве дотягує до нуль цілих дві десятих. З відштовхуванням звуків найкраще справляється щільна матерія, ніж занадто пухка, тому ідеальний ізолятор шуму потрібно шукати серед волокнистих матеріалів. До звукоізоляційних матеріалів відносяться: скловолокно добре функціонує в комплексі з якісною пароізоляцією, пробка в рулоні. Матеріал товщиною від двох до восьми служить одночасно і поглиначем шуму, і утеплювачем. Рідкий корковий матеріал дорогий, але на даху виглядає чудово. Фольгований пенофолист з піненого поліетилену фольгується з однієї або обох сторін, відмінно утримує тепло, відображає звуки. Полімерна або бітумна мастика намазується прямо на фінішний покрівельний матеріал, профнастил, металочерепицю. Щоб позбутися від стуку дощу по даху, можна скористатися одним з наступних способів влаштування шумоізоляції: застелити дах м'яким покрівельним матеріалом з шумопоглинаючим ефектом, укласти на гідроізоляційний шар або крокляні ноги спеціальний звукопоглинальний матеріал, наприклад, полістирол, включити до складу покрівельного пирога додатковий лист універсального матеріалу, обробити внутрішню поверхню фінішного покриття покрівлі сумішшю злаку і базальтової крихти, хоча цей спосіб дуже незручний при будівництві, зробити під дахом горище, він буде частково згладжувати шум, що надходить з даху в житлову частину будинку. Відео. Звукоізоляція металевого даху, блискавкозахист і заземлення. Блискавка, що вдарила в певну точку покрівлі, може розплавити матеріал, гарячі краплі якого здатні викликати загоряння покриття. Найнебезпечнішою в цьому сенсі вважається металева покрівля. Елементарний метод убезпечити дах з металу полягає в заземленні. Для цього на кожному схилі закріплюються по два дроти, укладених в металопластикові труби. Кінці проводів блискавкозахисту зачищаються і засипаються землею. Для захисту одноповерхового будинку досить шару ґрунту для засипки проводів один цілих п'ять десятих два метра, але якщо будова набагато вище, то висоту пласта землі краще збільшити до трьох або навіть п'яти метрів. Чим товще шар землі, тим краще. Без спеціальної блискавкозахисту можна обійтися у випадку з профнастилом, покритим захисним складом для ізоляції металу. Правда, покладати великих надій на цей спосіб відведення блискавок нерозумно. Додатково можна убезпечити будинок від загоряння, проклавши між листовим металом і дерев'яною латами шар негорючого матеріалу. Гарантований захист від удару блискавки забезпечує установка спеціальних металевих конструкцій, уловлювачів.
До їх товщині пред'являється вимога бути в чотири рази більше товщини покрівельного фінішного покриття, стандартний розмір уловлювача, довжина не менше двадцять сантиметрів, перетин вісім нуль × вісім нуль м один. Прилад добре функціонує на території в десять метрів, як і металевий матеріал покрівлі, він може розплавитися від прямого попадання блискавки, але шкоди не завдасть, мінуси спотворюється зовнішній вигляд даху. Неметалічний дах від блискавки врятує захисна сітка. Клітини цього пристосування зазвичай виконуються розміром шість шість або один два один два метрів. На двосхилих дахах її монтують так, щоб скати були відокремлені один від одного. Від такої сітки проводиться кілька сталевих стрижнів уздовж будівлі, які потім з'єднуються між собою в загальний контур і закопуються в землю навколо споруди. Такий горизонтальний заземлювач не вимагає великого заглиблення. Якщо хочеться спростити і здешевити блискавкозахист м'якої покрівлі, то замість сітки застосовують стрічковий блискавковідвід. Стрічковий блискавковідвід коштує менше сітки і не шкодить екстер'єру, але на ділі виявляється, що покрівлі він дає слабкий захист. Гірше всіх блискавкозахисту піддається плоский дах, будь-яке піднесення на ній притягує електричні розряди, тому на такій поверхні встановлюються блискавковідводи, до яких приєднується силовий електричний кабель, націлений на заземлення. Відео – монтаж системи захисту будинку від блискавок. Отже, щоб отримати покрівлю стійку до дощів і рясних снігопадів, яка не гниє, не пропускає шум, надійно захищає і утримує тепло, потрібно добре постаратися. Тому в якості покрівельного покриття важливо вибирати матеріали, враховуючи всі їх характеристики і особливості того регіону, де знаходиться будівля.